Мир вам, дорога церква. Справді сьогодні такий чудовий осінній, але ще теплий день, і слава Богу за це. Ми з молоддю почали цей навчальний рік з того, що хочемо до Нового року розібрати всі 4 Євангелія. І от 8 числа в нас було відкриття молодіжних служінь, відкриття сезону, так ми називаємо це, де ми почали, чи з якого дня ми почали читати Євангеліє від Матфія. І ми читаємо по 2 розділи кожен день для того, щоб за цих 2 тижні в перерві між нашими молодіжними прочитати все Євангеліє. І от сьогодні о 3-й годині на нашому молодіжному служінні ми будемо робити таке, знаєте, підсумкове. Андрій Сергійович буде проповідувати, знаєте, таке бачення Матфія, чи яким Матфій показав нам Ісуса Христа. Бо весь наш сезон, він називається «Хто мій Бог?». Ми хочемо через Євангеліє зрозуміти, ким є наш Спаситель Ісус Христос, яким Він був, яким Біблія нам показує Його і чому ми можемо навчитися. І тому сьогодні я хочу поділитись тими думками чи тим, що Бог мені поклав, саме розважаючи над Євангелієм від Матфія. Для початку я прочитаю 2 вірші, які дуже схожі, або навіть однакові, але знаходяться в різних розділах. І перший це буде Матфія 12:38. Написано так, Матфія 12:38. «Тоді озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи, «Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку». І другий вірш дуже схожий, Матфія 16:4. «Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба». Для тих, хто читає Біблію, <clears throat> ми знаємо, що фарисеї, садукеї, книжники – це така опозиція Ісуса Христа. Це ті люди, які були проти Нього завжди і шукали, от як в 4 вірші написано, шукали, чим би випробувати Його. Щось би, за що його можна було схопити, для того, щоб його потім можна було звинувачувати. Але, знаєте, я, читаючи ці вірші, подумав про себе. І в моєму житті часто буває так, що я шукаю певних ознак. Бо я не розумію, чи я правильно прийняв рішення, чи добре те, що я роблю, можливо, треба було би зробити якось інакше. Чи чому я потрапив в ці обставини, і як я маю діяти чи реагувати. І я прошу деколи в Бога, щоб Він так само показав мені якимось таким видимим чином, а чому, що сталося, чому так, чи як правильно прийняти рішення, куди мені йти і що робити.
<clears throat> Але для того, щоб з цими питаннями розібратись, я пропоную нам разом прочитати цих дві історії, їхній контекст, чи про що відповідав Ісус вже у відповідь цим фарисеям. Почнемо з 12 розділу. Це короткий уривок з 38 по 42 вірш. Матвія 12, з 38 по 42 вірш будемо читати. Тоді озвались деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку». А він у відповідь їм сказав: «Лукавий і перелюбний рід, шукаєте ознаку. Та ознаки не буде дано йому, хіба лише ознака пророка Йони. Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так буде син людський у серці землі 3 дні і 3 ночі. Мужі ниневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялись через проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця південна підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з краю світу, щоб послухати мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. До цього місця. <clears throat> В цій історії Ісус наче підкреслює, що ознаку шукає лукавий і перелюбний рід. Так і написано, лукавий і перелюбний рід шукає ознаку. Знаєте, це так виглядає, ніби вони хочуть отримати ознаку, щоб зрозуміти, скільки ще часу в них залишилось на оце лукавство і перелюб. Я думаю, що тут Бог, Ісус Христос має на увазі не так перелюб чоловіка і жінки, як такий перелюб духовний. Тому що це були книжники, фарисеї, люди, які знали закон. І він підкреслює, що ви хочете зрозуміти, скільки у вас є часу для того, щоб догодити собі. Скільки у вас є часу для того, щоб, як сказати, реалізувати свої бажання, свої пожадливості, а не для того, щоб зрозуміти час чи зрозуміти, що зараз відбувається. <clears throat> Цікаво, що в підтвердженні цього якось, я так це бачу і розумію, Ісус згадав про Ниневію з точки зору того, що до ниневійців прийшов Йона і сказав їм, що вони роблять гріх, і їх чекає покарання. І вони не чекали ніякої ознаки. Знаєте, ніхто не чекав, зараз хтось перший помре, тоді ми зрозуміємо, що це він правду говорить. Прийшла якась незрозуміла людина, незрозуміло звідки, говорить їм про те, що вони грішать і будуть покарані, і вони приймаються, сприймаються. І всім своїм містом, своїми керівниками міста каяться. Не чекаючи часу, не чекаючи якогось, знаєте, знамена з неба.
Про це говорить Ісус і їм, про те, що не треба вам чекати ознаки. Якщо ви відчуваєте, бачите, чуєте, що щось треба зробити, або щось треба змінити, або Бог проговорює до вашого серця сьогодні, що я маю в чомусь виправити свої стежки. Не треба чекати підтверджень, не треба чекати ознак з неба, треба просто діяти. Другий цікавий момент, який так само цю думку підкреслює, це про царицю Савську, да? Цариця з півдня. Цікаво, до чого тут, нінівійці, ясно, про покаяння, говорив їм Ісус. А от цариця Савська, вона мудрість шукала, вона прийшла до Соломона, щоб побачити його мудрість. Ну і до чого тут в цій історії вона, але мені здається, саме якраз для того, щоб підкреслити, що фарисеї, ви робитесь, чи хочете зробити вигляд, що ви мудрість шукаєте. Ну що, ми якісь немудрі з першого разу отак візьмемо і повіримо. Треба все перевірити, дослідити, ну як мудрі люди, знаєте. Ісус каже, мудрі вже зрозуміли, а не мудрі, а хитрі шукають додаткових ознак. Так часто, насправді, і я не виключення в цьому, через таку свою, з одного боку, лінь, з іншого боку, невпевненість чи нерішучість в якихось моментах, я шукаю ще додаткових підтверджень. Я шукаю, а може, а раптом я не так зрозумів. Замість того, щоб справді діяти. Давайте візьмемо другий уривок, це Матфія 16, 1, 4. Матфія 16, 1, 4. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. А він у відповідь сказав їм: як вечір настає, кажете, буде погода, бо червоне небо. А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознаку часу не здатні. Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони, і залишивши їх, він відійшов. Знову ми бачимо, Ісус підкреслює, що це такі лукаві пошуки, це пошуки хитрощів, да, для того, щоб дати можливість своєму лукавству і своєму перелюбу бути ще деякий час. Друге, що він згадує знов про Йону, але як не про характеристику людини, да, бо Йона там був і неслухняний, і пройшов певний шлях перед тим, як зробив те, що мав. Але він приводить його як такий метафору, про яку знають сьогодні і діти. І от якщо спитати в наших діток, що ви знаєте про Йону, і кожен з вас з них скаже вам, що знаю, що його кит з'їв, і він там був в чреві його 3 дні і 3 ночі, а потім він його виплюнув.
І так само Ісус робить цей приклад, який зрозумілий всім, робить відсилку про нього, що і це буде ознакою для вас, що те, що я помру, а потім воскресну, оце, я не знаю, що ще може бути більшою ознакою. <clears throat> Але тут, знову ж таки, Ісус говорить про певну хитрість, чи певну таку, знаєте, нечесність. Люди, ми з вами, ми орієнтуємося в погоді, ми орієнтуємося в годинах, ми орієнтуємося в різних речах, і це насправді непогано, це нормально, це добре. Ісус не журить їх за те, що вони розбираються, яка буде погода завтра. <clears throat> Але недобре, коли ми розбираємося в великих, в різних речах. Сьогодні, якщо взяти, то ми настільки глибоко розбираємося в різних технологіях, в різних історіях, про які, умовно, 30-40 років назад ніхто й уявити собі не міг, а сьогодні ми без цього життя своє уявити не можемо. Як дітям деколи розкажеш про життя без там телефонів, без телевізорів, і вони кажуть, а що ви робили, як ви жили, а як ви гуляти ходили, як ви зідзвонювались, як ви домовлялись? Я кажу, отак, виходили, і хто був з тим і гуляли, або домовлялись на завтра на той час і так далі. Так само і тут Ісус підкреслює, що ви так багато вмієте, так багато знаєте, і це добре. Але коли питання стається духовних речей, то ви робите вигляд, що ви не розумієте, не знаєте, а давайте нам ще щось. Ісус на той момент вже зробив дуже багато чуд. Люди зцілялись. Ісус проповідував і говорив, і вчив. І багато хто навіть з фарисеїв вже багато зрозумів. Справді зрозумів, що Він Месія, що Він говорить істину, що через нього збуваються пророцтва. Ми, знаєте, теж, читаючи це Матфія, здивувалися з дітьми, наскільки дивно було от народу. От читає народ пророків, да, там Старий Завіт в той час. І в одному пророцтві написано, що він буде з Назарету. В одному пророцтві написано, що з Єгипта прикличу. В іншому пророцтві написано про інші місця. І люди точно не розуміли, як це має статись. Я кажу дітям, от ми читаємо з ними, я кажу, дивіться, як дивно, да? І Матфій це підкреслює, що дивіться, оце всі історії, які відбулись на початку життя Ісуса, вони збулись саме для того, щоб збулися пророцтва. І ті, хто розумів, ті, хто читав, а євреї і люди набожні, особливо фарисеї, книжники, вони читали, і вони бачили це все. Вони могли зрозуміти. Але оця така впертість і небажання визнати реальності чи визнати те, що зараз відбувається, дуже часто ми от саме в духовних речах так само робимо. Коли виникає питання покаяння, коли виникає питання визнати свої гріхи і Ісуса Господом, То по замовченню ми намагаємось, навіть я говорю зараз як дитина, яка виросла в християнській сім'ї, але все одно це питання для мене, знаєте, воно було таке, ну, ще трошки. Я там в школі, там, своя двіжуха, яке покаяння, це ж має змінити життя, давай ще час, мені треба ще час. Так само багато хто з нас, ми хочемо щось таке, щось своє, а потім вже духовні речі, а потім вже покаяння. Або коли ми говоримо про те, що ми є віруючими людьми, ми є навіть членами церкви, але при тому всьому ми часто сидимо і нічого не робимо. Тому що зосереджені на собі, на тому, як мені важко, на тому, як мене люблять чи не люблять, замість того, щоб побачити потребу збоку. Замість того, щоб, читаючи Слово, спілкуючись з Богом, чуючи Його голос, відповідати і діяти. Фарисеї, книжники, садукеї чули Ісуса, чули Його заклик, але не діяли. Шукали виправдань, шукали ознак, шукали додаткових якихось причин, чому вони мають почати діяти. Але Ісус чітко говорить про те, що це хитра поведінка, лукава поведінка, нечесна. В свою чергу Ісус дуже чітко говорить так само в 11 розділі про те, що «прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Ісус говорить про те, що неважливо насправді, яких вершин ти досяг чи не досяг, в якому стані ти знаходишся, важливо твоє бажання, твоє серце, твоє визнання. Якщо ти визнаєш Ісуса своїм Господом, якщо ти розумієш, що ти можеш і маєш сьогодні щось робити для слави Його, для того, щоб проявити Його любов через свою любов до людей, які навколо тебе, ти маєш це робити, не зволікаючи. Не маєш чекати якихось ознак. Ви знаєте, учні Ісуса Христа також спитали Його один раз про ознаки. Це був вже 24 розділ, це кінець Євангелія Матфія. Коли вони сиділи на Оливній горі, то до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку?» Це окрема достатньо цікава тема, я раджу кожному з нас 24 розділ перечитати, бо там Ісус Христос багато говорить про те, що буде, що має статись, але найбільше, знову ж таки, як на мене, там акцент на тому, що ми маємо бути готові. Бо не знаємо ні дня, ні часу, коли це станеться. Там ми можемо бачити якісь, знаєте, там попередні ознаки, але конкретного моменту ми знати не будемо. І сьогоднішня моя проповідь, вона більше про те, що ми, живучи тут, достатньо неспокійний час, Не маємо зволікати, не маємо бути тими лукавими чи хитрими людьми, які хочуть відтягнути замість того, щоб справді служити Ісусу Христу, служити Богові тут на землі, поки Він дає нам на це час. Тому зараз я закликаю кожного з нас, давайте встанемо, помолимося, щоб Бог і справді вчив нас, використовував нас, а ми чули Його голос і відповідали взаємністю. Амінь.